Кіборги – історія вогню і сталі. Калуська громада вшанувала захисників Донецького аеропорту. Воїни, яких тепер називають кіборгами, стали символом незламності та стійкості. Саме тому калушани зібралися біля пам'ятника Роману Шухевичу, щоб вшанувати героїв, які до останнього боролися за Україну.
Біля мене пан Данило, це взагалі наш герой, наша гордість, який стояв до останнього. Я вважаю, що за таких людей треба дійсно шанувати, пам'ятати і приходити, вшановувати і дякувати. А не просто, ну, зробити, як я кажу, для галочки, просто що дійсно я тут відбувся захід, все. Бо дійсно ми бачимо, прийшли дітки, прийшли бюджетники, прийшли військові. Дуже хочу, щоб приходило багато громадськості, як вони можуть зібратися, вони реально можуть зібратися. Це треба вшановувати. Це наша величезна шана і повага на віки. Тобто ми з дитинства, добре, що прийшли діточки, ми з дитинства повинні прививати цю любов, цю повагу, цю шану дітей до наших воїнів, до наших героїв.
Захищали Донецький аеропорт і двоє калушан – Данило Семчишин, а також Станіслав Стовбан, який і сьогодні захищає Україну.
двісті сорок два дні від двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять третє січня дві тисячі п'ятнадцятого року під шквальним вогнем. У зв'язку з тим, що не було доставки боєприпасів і хар-, і харчів, наші кіборги на очах всього світу проявляли мужність від-, і відвагу, боронячи маленький клаптик української землі. Серед тих захисників Донецького аеропорту були і наші калушани. Уже згаданий Станіслав Стовбан, який на даний час воює у складі вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Але також ще в нас, серед нас є і сьогодні присутній з вісімдесят першої десантно-штурмової бригади Данило Семчишин.
Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».